Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про лівобережжя Херсонщини. Навіщо окупанти ввели обов'язкові збори коштів з працівників окупаційних структур, наскільки є критичним стан медичної системи на лівобережжі, чи вистачає медиків та як це впливає на місцевих жителів, як відбувається навчальний процес та як Росія використовує дітей з метою пропаганди та мілітаризації. Що відомо про систему електропостачання та які із цим проблеми. До трансляції приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Мене звати Анастасія Друсінова. Ми працюємо в прямому ефірі. Це означає, що ви можете писати свої питання вже у коментарі. До нас вже приєднується наш гість. Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір, дякую за запрошення. Як завжди, був радий вашому ефірі.
Дякую, що приєдналися. Отже, перше, що хочу запитати у вас, росіяни ввели обов'язкові збори для працівників окупаційних структур на тимчасово окупованих територіях, фактично на потреби російської армії. Про це повідомив Центр нацспротиву. Пане Сергію, що вам про це відомо? Чи є вже випадки таких зборів на окупованій Херсонщині? І взагалі, на вашу думку, що означають ці нововведення?
В першу чергу вони хочуть всіх замазати, щоб всі були так чи інакше причетними до підтримки так званої СВО. Це головне, що вони хочуть. По школах прийшла вказівка збирати допомогу для військовим, діти мають писати листи, тобто вони повністю копіюють все, що ми робимо, і примушують дітей в школах, наприклад, писати ці листи. В Криму додатково ще примушують приносити речі, там якісь типу смаколики, щоб це відправляти. І по тим організаціям, по комунальним підприємствам, державним установам теж прийшла рознарядка, щоб вони збирали такі гроші, добровільні внески. Це, як завжди, у них декілька задач. Головна задача, ту, яку я сказав, зробити причетними, зробити людей залежними від цього статусу, що вони підтримували СВО, що у них немає зворотнього шляху, що Україна для них ворог, да? Що вони вже не просто працюють, що вони не просто зрадники, а що вони долучаються до підтримки агресії Росії проти України. Вони це активно піарять на території самої Росії. В так званих регіонах шефах, ну, там Кабардино-Балкарія, хто у нас там ще, Мордовія, здається, для когось, для Каланчака, я вже трошки підзабув. Вони там це поки розказують по місцевим каналам і на місцевому телебаченні про те, що, от бачите, на освобожденных територіях весь народ активно поддерживает.
От. Ну і якимось дурачкам на Заході також будуть це показувати, що є рух на підтримку російської армії, отже, є легітимне право захищати людей, які захищати, ну, в лапках мається на увазі, да, захищати людей від української агресії на Херсонщині.
А чи ви пов'язуєте ці збори із тим, що, ну, вже почалась така от економія грошей, якщо вони збирають на російську армію з чиновників?
Ну, там не такі великі гроші насправді збираються, наскільки я чув.
Угу.
Ну, от, потім це все, ну і плюс я з кримчанами з цього приводу теж спілкувався протягом уже там, ну, практично півроку, де навіть діти, які підтримують Україну в Криму, всіх і вчителі є такі там, їх от всіх примушують. І я вже передбачав, що це буде перенесено на Херсонщину. Ну і потім були підтвердження цьому, що створити уявлення про, як вони кажуть, всенародну підтримку армії РФ в ході СВО. Ну, мені видається, з того, що я знаю, все-таки це головна їхня мета, а не реально зібрати гроші. Ну, тобто якісь вагомі гроші.
Тобто ціни суто.
Так.
Отже, а чи відомо вам про ще якісь такі от нововведення, які, можливо, вже відпрацьовуються у Криму і згодом настануть у Херсонщині, чи вже щось запроваджено у окупантів на Херсонщині?
Ні, ну це те, що по освітнім закладам, ну, зрозуміло, що ці п'ятихвилинки ненависті до України, разговоры о главном чи о важном, я вже не пам'ятаю, як вони там вони назвали. Обов'язково, ну, батькам приходять смски, значить, принести то-то, то-то, то-то. Всі мусять нести. От, і відповідний підрозділ, і це реально відправляється відповідний підрозділ на фронт, де от написано, що від дітей школи такої-то, міста такого-то. Ну, от, в Криму, до речі, з тим, щоб збирати гроші, ну, це можна якимось чином, да, там, ну, якісь гроші вони можуть там акумулювати, сказати, що вони там великі, ні, ну, в принципі, для якогось підрозділу, може, це там на щось і вистачить. Ну, а більше таких інновацій ні. От збір грошей, збір допомоги і демонстрація лояльності.
А як наразі можна оцінити ситуацію на лівобережжі з освітою? Чи відомо вам щось про навчальний процес в окупантських школах? Можливо, щось змінилося теж?
Нічого не змінилося, тобто шкільної освіти, як саме освіти, на Херсонщині не існує, за виключенням буквально декілька шкіл в Скадовську, Генічеську, от, де вони змогли укомплектувати всіх, весь штат вчителів, предметників, і де ведеться викладання, звідки діти поступають. У всьому іншому це все ще продовжується профанація і немає ніяких перспектив, що це виправиться. Тобто школа – важливий соціальний інститут для громади, без школи громада не може існувати, але школа в їхньому випадку, це німецькою називається кіндердепо, тобто приміщення по зберіганню дітей, де дітей просто в певний час тримають, щоб батьки, наприклад, працювали, дітей переважно навантажують ідеологічними всякими справами, от, підкуповують, до речі, високими оцінками. Тобто там ті, хто був, ну, вчився дуже погано, дзвонять своїм однокласникам там в Київ чи в Париж, розповідають, що вони тепер відмінники. Діти отримують привабливі пропозиції на вступ, в незалежності від рівня освіти і результатів навчання, результатів тестування чи іспитів, продовжують їм пропозиції продовжити навчання в вищих навчальних закладах або в коледжах з високою стипендією. То в них витягують, вони в них інвестують, цих дітей дуже багато. Ну і ми бачили, як марширував кадетський клас Херсонської області в Москві. От, оце вони реально інвестують в так зване патріотичне воспитання, воєнну підготовку. Це те, що реально робиться і робиться багато. А такої, як освіти, математика, фізика, хімія, ну навіть мови, навіть та байдуже базові знання, ну це їм доволі вторинне. Ну і плюс у них великий тиск, щоб діти після 9 класу йшли отримувати робочі професії. Це зараз по всій Росії, і в Криму, зокрема. От. Єдине, що системи цих колишніх ПТУ слеш коледжів на Херсонщині ще не дуже, то їх будуть витягувати в Крим на робочі професії. От. Вся відмінність від іншої Росії.
А як Росія використовує дітей з метою пропаганди та мілітаризації?
Ну, діти обов'язково є тлом на всіх цих святах, які вони роблять, а вони їх роблять дуже багато, вони вигадують там свята постійно, насправді, да, ну є там головні, 9 мая, там, що там ще у них, День Росії. Але насправді вони рік дуже щільно заповнили різними святами, які відбуваються завжди за участю дітей. Діти є обов'язковим атрибутом цих всіх свят, вони там виступають, вони стоять, чи співають, чи декламують, чи щось говорять, їх обов'язково знімають, підсвічують, часто дарують подарунки, до речі, і непогані подарунки. Ну, взагалі вони займаються підкупом дітей, діти для них це пріоритетний напрямок, якщо говорити про от, серед усіх різних категорій населення, які є у нас на окупованій Херсонщині.
Так, тут нам в коментарях передають вітання з Олешок. Доброго вечора з міста Олешки.
Вітання моєму улюбленому місту Олешки. Да. Там, до речі, от в місті Олешки в зв'язку з абсолютною катастрофою в медицині вони хочуть, щоб хоч якось залучити лікарів, прирівняти їх до військових лікарів, з тим, щоб їх там щось підвищити з одного боку виплати, а з іншого боку, щоб примусити, бо військовий лікар він мусить, да, він не те, що хоче лікувати, щоб примусити їх там бути.
А загалом по лівобережжю, яка зараз ситуація з медициною? Тому що, до речі, от наразі окупанти почали самі визнавати, що лікарей не вистачає всіх спеціальностей, зокрема і педіатрів та терапевтів. І є така от цифра від окупантів, що окупована Херсонщина забезпечена медиками лише на 37%. Наскільки критичним є стан медичної системи на окупованій частині нашої області?
Медицини фактично немає, за виключенням Скадовська і трошки Генічеська. Треба за всім їхати в Сімферополь, в Крим, там домовлятися. Притом там часто людей... Там є дві ситуації, коли вони їдуть в Крим. З одного боку, можуть зустріти лікаря-українця, ну, тобто мешканця Криму, нашу людину, яка реально допоможе в результаті, а можна зустріти зовсім інші випадки, коли будуть не визнавати страхування, дерти три шкіри з людини. Але в цілому, значить, з медициною катастрофа, вона була трішечки краще до рік тому, коли ще були російські лікарі, яким виплачували подвійну, потрійну зарплату, і вони їхали заробити швидкі гроші. Після того, як рік тому це все скасували, ці всі лікарі цілком очікувано поїхали додому, бачили вони там ці окуповані території в одному місці. От, і ситуація ще погіршилася. В багатьох випадках рятували старі українські лікарі, які там з різних причин не могли виїхати. Мені про декількох таких розповідали. Їм колись треба буде поставити пам'ятники, коли люди, ну, практично так, Інколи на підпільних умовах, інколи в важких умовах, але продовжували надавати послуги медичні своїм співгромадянам, мешканцям свого населеного пункту. Ну, от, але в цілому, да, медицина зникає. В принципі, для окупантів зараз важливо, щоб не було епідемій, і щоб військові могли отримувати медичні послуги. Ну, там в Каланчаку, наприклад, вони хірургію, здається, повністю собі забрали. Ну, в Скадовську, в Генічеську вони так не можуть повністю зробити. От, то там якось ще змішано.
Тому що там більше ну, цивільних людей, через це вони не можуть.
Ну, да, більше цивільних людей. І там ще одна специфіка. В тому ж Скадовську понаїхавших росіян вже, здається, більше, ніж скадовчан. Там 60% скадовчан виїхало, а замість них заїхало 70% з Росії. І це як
Це військові чи це саме от мешканці там якихось російських регіонів, які просто вирішили приїхати в Скадовськ пожити?
переважно військові їх сім'ї, ну, весь силовий блок, скажімо, не тільки військові, там же ФСБ, Росгвардія, поліція і так далі. Ну, от, але вже достатньо багато скрізь тих, хто просто приїхав з Дагестану. В Каланчаку мені розповідали, в Чаплинці таке розповідали, в Генічеській теж такого багато. Приїжджали вже з Північного Кавказу, чеченці, дагестанці, там вже селяться, розквартировують. Да й просто росіяни приїжджають.
Що вони там роблять, ці кавказці? Невже на Кавказі так погано?
Ну, як що, організовують бізнес. Дивіться, там достатньо великий контингент військових розквартирований, російських. Це споживачі. Значить, відповідно, є потреба продавати їм щось, є потреба забезпечувати цю логістику. Ну, от, є потреба, ну, там кажуть, от Сальдо повністю монополізував продовольчий ринок. Тобто от фермери, куди вони можуть здати зерно? Тільки Сальдо. От, чечени там, можливо, мають якихось окремих фермерів, які там можуть здавати їм зерно. Да? І вони на різниці цін можуть жити. Тобто, чим вони там заробляють? Вони торгують переважно, от, створюють собі можливості на майбутнє. Напевно, хтось вліз в ринок тютюну чи алкоголя, бензину, взагалі пального, ну, от, і сільськогосподарський ринок. Відкриваються якісь там по постачанню сільськогосподарської техніки чи деталей, наприклад, для тракторів, комбайнів. От, але ну, там все погано. Я нещодавно з фермером спілкувався. Він каже, Ну, деталі для техніки космічні ціни, вищі, ніж в Україні. І немає посівного матеріалу. Ну, це вони досіюють третю зиму те зерно, яке було в Україні. От. А все, що з Росії завозиться, кукурудза, там пшениця, всі інші, воно на Херсонщині дає дуже низькі врожаї. Я не знаю чому. Чи це тому, що взагалі в Росії воно таке, чи тому, що воно не районовано безпосередньо для Херсонщини, але це факт. Ну, цим всім займаються і чечени, зокрема, і дагестанці, там, і інші росіяни.
Є питання від глядача, чи працює ринок у Копанях?
Так, працює. Приїжджають із Росії туди масово, із Москви. І для частини тих, хто залишився, вони вважають, що вони виграли, бо у них там вищі ціни, і вони ну, можуть більше продавати, більше заробляти.
Чи є проблеми з водою, зі зрошенням, тому що після підриву Каховської дамби, де вони дістають воду, щоб вирощувати овочі на лівобережжі?
Є проблеми з водою великі не в Копанях, не в цьому, не навколо Копанів, оскільки там артезіанська вода, і причому високої якості, дуже близько до земної поверхні. Да, це унікальний фізико-географічний регіон нашої країни. Олешківські піски, і там доволі велика лінза артезіанських вод. А все, що за межами, б'ють свердловини. Ну, от, і щороку вода опускається, мені казали, на 10 метрів, опустилася з минулого року. Не можу ні підтвердити, ні спростувати, я не уточнював.
Угу.
Але єдиний вихід – це зміна ну, цих культур, тобто на посухостійкі, і бити свердловини.
Угу. Ну, тут я згадую слова Стефана Воронцова, волонтера, який допомагає з виїздом з окупованих територій. Він зазначав, що є такі випадки, коли люди через нестачу питної води вимушені були покидати окуповану територію, тому, ймовірно, що там проблеми навіть з питною водою в деяких місцях спостерігаються. А от
Ну, там десь Лепетиха і такі вже геть степові райони, да, там цілком.
також нам у коментарях зазначають, що без документів російських, додам, не отримати медичну допомогу.
Звичайно. І паспорт, і СНІЛС, і страховка. Але навіть страховка, ну, як я казав, от я опитував людей, то не завжди працювала. Були ті, хто, вибачте, отримав послуги по страховій медицині, але достатньо випадків, коли люди не отримують безкоштовно медичних послуг.
Тобто все одно з них виходить, що побори якісь знімають, попри те, що...
Так, ну, платити треба гроші нам.
Але страхова вона виплачує щось, чи просто це вже якась така самодіяльність на місцях від лікарів, ці побори?
Ну, очевидно, самодіяльність, але наскільки вона там системна, наскільки вона має прикриття з боку якихось там силових, наприклад, структур, я не знаю. Я знаю, що і в Криму, там цілий окремий бізнес взагалі в Криму виник. З'явилися фірми, які вибивають потім зі страхової компанії гроші, ну, щоб компенсували ті витрати, які були виплачені. От, одна респондентка мені про це розповідала, яку ми опитували. І доволі розповсюджений бізнес. Тобто, ну, всі намагаються всіх обікрасти в Росії.
Питання також є в коментарях. А чи будуть притягнені до відповідальності батьки тих дітей, які ходять до школи і приймають участь в пропаганді?
Ні, не будуть. Притягати їх до відповідальності не будуть. Всі знають, що абсолютно більшість батьків примусили віддати своїх дітей в школи. От, потім окупанти взагалі використовують дітей для шантажу батьків. От, наприклад, зараз, коли йшла кампанія по постановки на військовий облік, дітям в школі сказали принести в школу документи батька, що він встав на військовий облік. А якщо ні, то до дітей будуть якісь санкції, репресії, дітей залякують. Так само, як я підозрюю, що багато з тих дітей, напевно, вже не всі, на жаль, але багато, не знаємо скільки дітей, які беруть участь в цих пропагандистських заходах, вони їм кажуть це робити, це не їхній вибір. Да? Тому в цьому випадку я знаю, що є батьки, які там героїчними зусиллями намагаються якось, ну, зробити ситуацію так, щоб діти в цьому не приймали участь. Але це не завжди виходить. Тому ні, не будуть притягнуті до відповідальності.
Також хотіла б обговорити з вами проблему зі світлом на тимчасово окупованому лівобережжі. Незаконний губернатор Сальдо заявив про знеструмлення 150 населених пунктів у Генічеському, Новотроїцькому, Іванівському та Нижньосірогозькому районах. Пане Сергію, що вам відомо про систему електропостачання на лівобережжі? І взагалі, чи відомо, звідки вони живлять лівобережжя зараз?
Ну, технічні деталі я повністю не знаю. Ну, от, очевидно, з Криму і туди з Донецька, як випливає. Але більше, да, лінія йшла швидше, хоча вона була замкнена і на Крим теж. Лінія йшла з Росії через Донецьку, Запорізьку область на Херсонську. Вони збиралися підключити принаймні один енергоблок атомної електростанції в Енергодарі Запорізької АЕС. І для цього притягнули нову лінію велику, з великою потужністю, і зробили підстанції. Днями це все було знищено, як підстанції, так і частково лінія пошкоджена. Ну, от в результаті Херсонщина була без світла. Вчора ввечері десь 18:35 світло відновилося. Ну, дивлячись де, десь раніше, десь пізніше, там, десь в Генічеську мені сказали тоді, то там десь. От, але, очевидно, зі світлом проблеми залишаються на більшій частині окупованої Херсонщини. Вони намагаються, щоб світло було в Генічеську і на Арабатці, де у них так званий уряд, і де військові їхні, де бази, там де все оце. Да? І воно ж їм треба для ППО. А так, в внутрішніх районах то світло доволі, так, їм байдуже, скажімо, є у людей світло чи немає. Ну, а та зараз ця ситуація, вона пов'язана була з діями Сил оборони України по недопущенню незаконного підключення до Запорізької атомної електростанції.
Угу. А чи відомо вам якісь деталі про ці дії Сил оборони України?
Ну, прилетіли добрі дрони і ракети, зробили добро.
Угу.
Та все. Мені відомо стільки ж, скільки і всім в цьому випадку, з відкритих джерел.
Угу. Зрозуміло. Отже, пане Сергію, дякую, що ви сьогодні відповідали на питання, і до нових зустрічей. Бережіть себе.
Дякую, до зустрічі.
Друзі, а я пропоную вам підписатися на майданчики наших соціальних мереж у Фейсбуці ми Вгору, у Телеграмі Вгору Ньюс, також ми є у Тіктоці, в Інстаграмі, і підпишіться на наш Ютуб, якщо ви ще цього не зробили. І також нагадую, що аби бачити більше ефірів, сюжетів про Херсонщину, будь ласка, підтримайте наш канал у Ютубі «Вгору» через спонсорство. Наша команда дякує тим підписникам, які вже нас підтримали. Закликаю вас також долучитися. Кожна гривня важлива та йде на розвиток каналу і створення відеоконтенту.
Ну і, звісно, за потреби звертайтеся за безоплатною правовою допомогою. Номери телефонів на екрані. Юристи Херсонського фонду милосердя та здоров'я працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А на сьогодні все. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей.